В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Аліна Блоха. Сьогодні я розкажу вам декілька фактів про велосипед. Першим створив двоколісний засіб пересування в 1791 році французький граф де Севрак. У століття коней і карет він примудрився зробити з дерева незвичайний для свого часу двоколісний механізм, який з гордістю назвав селеріфер – виробник швидкості. Пересуватися на цьому пристрої можна було, відштовхуючись від землі ногами. Барон Карл Дрез вважається батьком велосипеда, тому що він, по-перше, запатентував свій винахід, а по-друге, на відміну від машини де Севрака, яка могла переміщуватися тільки по прямій, його транспортний засіб було обладнано кермом, завдяки чому на ньому можна було здійснювати повороти прямо на ходу. Сам Дрез називав свою машину самокатом для ходьби, хоча сучасники називали конструкцію в честь її творця – дрезиною. Термін «велосипед» придумав французький винахідник Жозеф Ньєпс. Він модернізував самокат Дреза, забезпечивши його сідлом і змінною висотою, та назвав цю конструкцію звичним нам словом «велосипед». Цікаво, що Жозеф Ньєпс прославився не як конструктор велосипеда, а в першу чергу як творець геліографії і один з перших винахідників фотографії. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!